Смачний літній і освіжаючий десерт або ж морозиво. Сьогодні у нас на каналі. Всім привіт! Ви на каналі Смачний Перекус. Ну що ж, для початку потрібно взяти банани, нарізати на от такі менші скибочки і відправити в морозилку. Я це зробив раніше, тому вам вже показую заморожені. Після чого перекладаємо заморожені банани в блендер. На даному моменті поставте, будь ласка, ролик на паузу, перевірте свою підписку на канал. Також не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві рецепти. За той час, доки я вас тут заговорив, до бананів я долив молоко. Після чого все гарно перебиваю до однорідної маси. Так, ви не помилились, цей десерт або ж морозиво зроблений всього лиш з 2 інгредієнтів. У нас вийшла така ніжна кремова текстура, її в принципі можна вже їсти, вона нереально смачна, але я вирішив продовжити. Я взяв формочки для морозива, їх наповнив. Всі формочки не влізло, тому трошки поставив в тарілку. І відправив в морозилку до повного застигання. Два десерти або ж морозива я вирішив приготувати з шоколадною глазур'ю, тому поламав шоколадку, поклав в миску і долив трошки олії. Розтопив його до повного розчинення. Як бачимо, наш десерт вже замерз. І поливаю. Шоколад застигає моментально. Але все ж таки я б вам радив ті, що полили шоколадом, ще відправити на декілька хвилин в морозилку. Даний рецепт получається дуже смачний, обов'язково спробуйте. Він вас врятує в літні спекотні дні. Всім дякую за перегляд і до нових